Так, ну цю надпись багато хто знає. І водойму, на в'їзді до якої ця напис, теж всі знають. Що хочу сказати, обстановочка на Печенегах. На Артемовській дамбі показав, а тут на основній дамбі, бачите, там і не вода зеленесенька є. Ну, хвиля поменше. Фідерістів як було з утра, так і зараз. Хочеться сказати, що жорстко вже упала вода, не знаю, метра на два, мабуть, від того рівня, який був раніше. Ну, вон, дивіться, машин трошки є. Люди он гуляють, прогулюються біля води. Човнів уже нема. Зранку отут ось недалечко парочка човнів була. Зараз уже нема нікого. Так що а я ловив на Артемовській дамбі. В принципі, трошки рибки половив, трошки є. Відоси там є, заходьте, дивіться. В общем, поїхав додому. Так що, хто хоче, приїжджайте на Печенеги, хто може. Рибка ловиться, рибка ще поки є. Всю ще не вкрали браконьєри.